Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Вже хотіла йти садити, але згадала, що мені треба вам показати, повихвалятися і порадити, може, вам щось потрібно в цієї продавчині. Замовила я ось рослинки, три ехінацеї. І викопала дівчатам на замовлення, ось, і думаю, я ж на ті місця посаджу зразу нові рослинки. Але ж не зняла. <laughs> Потрібно ж похвалитись, показати, зняти. Е, такий, дивіться, ось цікавий сорт, я підпишу. Червоні квіти, але спочатку подивіться, яка. А потім отака. Геть колір передає геть гарно камера. Це все на одному кущику і на одній гілячці. Як цікаво. Такий гарний сорт. Це мілкшейк. У мене його ще немає, хоч це популярний сорт. Подивіться, як відрізняється листя. Тут таке листя, тут таке. Бачите, тут листя пішло розгалуже, як зазвичай листя в боки. Тут таке пряменьке. А тут, подивіться, яке довге таке. Таке цікаве листя. Вони ще й листям відрізняються. Ви гляньте. Гляньте, яке довге. Це теж дуже красивий сорт. Коріння гарне. Я поставлю фотосторінки жіночки, в якої брала. Може, в неї ще щось є, кому потрібно. Там було ще багато інших сортів, але в мене вони є. Тому я замовила такі, яких в мене немає. Бо ж знала, що викопаю. Ось теж готувати зараз буду дівчаткам на, від... на відправку. Ой, та дивлюся, <laughs> чи цей влізе, бо я його не зігну, щоб людина побачила квіти. Цей то точно потрібно різати, тому що це високий дуже і твердий, і тут, тут ну ніяк не вийде в посилку вкласти. Хіба що так одламаючи, зігну якусь квіточку, щоб бачили, який сорт. Це такий, як білий лебідь, тільки я не впевнена, бо в мене вони були без сорту, прийшли до мене. Он такий ще. І, і ось невеличкий цей Butterfly Kisses вже переквітає, але його теж можна з квітами відправити. Отак, це я готовлю на відправку. А це я буду зараз садити таких красунчиків. Ну, листям я чогось ніколи, чогось ніколи не... А, яке в мене листя? Ану, тут більш таке, боже, які вони різні. Ніколи не придивлялась до листя. У мене трохи грязні, бо я ж поливала вечором перед тим, як копати, то поливала гарненько.
А тут мені дуже сподобалось таке цікаве довге. Тепер буду придивлятись, придивлятися ще й до листя.